Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і це мої кулінарні секретики. І сьогодні ми мандруємо до самого В'єтнаму за гострими стравами та, звичайно, за пригодами. Ну і приготуємо щось дуже смачненьке. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися морква маринована, паштет, багет, майонез, гострий соус, кінза, огірки та цибуля. Дуже цікавий набір. А поки я буду міркувати, що з цього нам приготувати, давайте подивимось моїх експертів і дізнаємось, що вони знають про таку країну, як В'єтнам.
Привіт, Нюся! Привіт, друзі! В'єтнам – це екзотична країна, де живуть дуже маленькі люди. Гроші там зроблені з пластику, а найпопулярнішим видом транспорту в країні є мотоцикл. Замість звичного нам дзвінка в них в школі звучить гонг, а також там можна кататися на слонах та страусах. В'єтнам продає всьому світу горіхи кешю та чорний перець. А тепер інформація для найсміливіших. В'єтнамці їдять летючих мишей та інших рукокрилих. Просто безжально поїдають собак та мишей. У мене все.
Спасибі вам, мої експерти, було дуже цікаво. А ми вже розпочинаємо готувати і приготуємо смачний в'єтнамський перекус, який зветься бан-мі. Я готова, а ви відправляйтесь мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Приготуємо в'єтнамський сендвіч бан-мі. Його вигадали у скрутні часи. Він був аналогом французького сендвічу. Але м'ясо та сири замінили на більш дешеві продукти, додали більше овочів. Тим самим з'явилася можливість нагодувати такими сендвічами багато-багато людей. Тому і мій багет розділяємо на декілька частин, щоб було не один сендвіч, а більше.
Цікаво те, що спочатку всі інгредієнти подавали окремо на тарільці, а коли бажаючих спробувати такий перекус ставало більше і кухарі не встигали, то придумали класти продукти в хліб, як сендвіч, а не розкладати у тарілку. Тепер з усіх шматочків хлібу треба витягти м'якіш. Це ми робимо для того, щоб потім сюди покласти більше начинки. Ось так. Дуже добре. А крихти ви можете зібрати і нагодувати птахів у дворі. Тепер беремо соуси і додаємо їх зверху. Малюємо ось таку зміючку. І потім розмазуємо все ложкою. Гадаю, буде дуже-дуже смачно. До речі, основою в'єтнамської їжі є ранкова закупівля продуктів, бо всі страви, навіть сніданок, готують лише зі свіжих продуктів. Мабуть, дуже смачно. Промазали і додаємо ще майонез. Їм також малюємо зміючку і потім добре розмазуємо ложкою. Звичайно, це робимо на всіх чотирьох шматочках. Добре промазуємо, щоб не залишилось сухих порожніх місць. Ось так. Дуже добре. Далі викладаємо паштет. Я дуже люблю паштет. Кладу його побільше. Ви можете з легкістю його замінити на щось м'ясне, ковбаску, наприклад. Взагалі у В'єтнамі є блюда, які не мають класичних рецептів, а ви самі за своїм смаком обираєте склад. Наприклад, хот-пот. Вам приносять плиту, кастрюлю з бульйоном або водою та різні продукти, а ви самі обираєте, що туди покласти за своїм смаком. Дуже-дуже прикольно. Сам приготував, сам поїв. Добре промазуємо паштетом. Але не всі шматочки, а тільки два. Дуже-дуже добре. В нас є кинза. Можна її нарізати, а можна, як я, відірвати найгарніші листя та додати їх до бутерброду. Звичайно, треба використовувати найсвіжішу зелень. Цікаво, що кинза і коріандр одна так сама рослина. Кинза – це зелена частина рослини, а коріандр – це її зерна. Додаємо ще трохи зелені. Дуже гарно виходить.
І, мабуть, досить. Наступний шар – це морква. Спеціально маринована, має такий кисло-солодкий смак, часто готується разом із дайконом. Це азіатська редька. Нарізається так соломинкою та маринується. В мене вона більш тонка та довга, але, гадаю, на смак це не вплине. Тому викладаю побільше моркви, бо вона корисна. Трохи терпіння і скоро побачимо, що в нас вийде. Ще в нас є свіжі огірочки. Треба їх нарізати. Зробіть це як вам зручніше. В мене виходять ось такі овали. Будьте уважні, ніж дуже-дуже гострий. Якщо не встигаєте за мною, то записуйте рецепт і він вам обов'язково знадобиться. Нарізаємо ще декілька шматочків. І все. Тепер перекладаємо їх на моркву ось так, як роблю це я. Шматочок до шматочку. Дуже рівненько і все вийде. Дуже гарно виходить. Ще в нас є цибуля, її також треба нарізати. Я візьму пів цибулини і наріжу ось таким чином. Ріжемо тоненько, ось так. Дуже добре виходить. Чудово! Нарізали, тепер викладаємо цибулю на огірки. Ось так, як це роблю я. В нас сьогодні багато овочів, а це значить, що у нашому сендвічі банмі і багато корисних вітамінів. І це дуже-дуже добре. Ви тільки подивіться, яка краса! Скільки яскравих кольорів, але ми їх ховаємо, бо зверху накриваємо верхівкою. І ось такі довгі в'єтнамські перекуси в нас з вами вийшли. В'єтнам – це смачно, корисно, просто і дешево. Ось такі сендвічі бан-мі ви можете спробувати на кожній вулиці В'єтнаму. А я поки що нікуди не їду і їх спробую саме зараз. Тому бажаю собі і вам смачного, друзі!
Нюся Поварьошкіна.
Ось така надзвичайна і дуже смачна подорож у нас з вами вийшла. Обов'язково готуйте та дивуйте своїх рідних. А я вам бажаю смачного! З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Па-па!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.